Лікарські засоби, вакцини, медичні вироби та хірургічні втручання – усе це медичні технології, тобто всі методи та засоби спрямовані на покращення здоров'я пацієнтів. Але як нам бути впевненими, що пацієнти мають доступ до найкращих технологій? Як переконатися, що особи, які ухвалюють рішення в системі охорони здоров'я, витрачають бюджет раціонально, роблячи ці технології доступними? Саме тут на допомогу приходить оцінка медичних технологій або ОМТ. Вона визначає цінність конкретної медичної технології та вчасно надає доказові дані, на основі яких пізніше ухвалюється рішення. Ця процедура є прозорою і неупередженою. Її можуть ініціювати як виробник технології, так і Міністерство охорони здоров'я через своє звернення. На основі заяви та досьє проводиться первинна та фахова експертизи. ОМТ включає порівняльний аналіз клінічної ефективності медичної технології, її безпеки, економічної доцільності, тобто ефективності витрат. Також враховуються етичні, соціальні, правові і організаційні аспекти її впровадження та використання. У результаті оцінки Міністерству охорони здоров'я надаються рекомендації для ухвалення остаточних рішень. Усього за 4 роки ОМТ швидко та результативно розвинулося в Україні як інструмент в системі охорони здоров'я. У 2019 році створили департамент ОМТ у структурі Державного експертного центру. Далі затвердили постанову про порядок проведення ОМТ, що зробило її обов'язковою для всіх нових лікарських засобів, що закуповуються за кошти держбюджету. А вже в 2022 році ОМТ повністю інтегрували в процес прийняття рішень. Завдяки ОМТ українським пацієнтам стало доступно більше ефективних, безпечних та економічно доцільних ліків і схем лікування. Звісно, попереду ще багато викликів, але оцінка медичних технологій вже щодня зміцнює нашу систему охорони здоров'я та захищає добробут наших пацієнтів.